Комп'ютерна інженерія – ключ до майбутнього. Ця спеціальність об'єднує програмування, електроніку, математику, системне проєктування і відкриває широкий спектр кар'єрних можливостей у цифрову еру. У світі, де цифрові технології розвиваються неймовірними темпами, саме комп'ютерні інженери стоять на передовій цього прогресу. Ця спеціальність дає можливість не лише розуміти, як працюють комп'ютери і технології, а й створювати нові продукти, системи та рішення, які змінюють світ. Випускники мають широкий вибір кар'єрних шляхів. Від розробки мікропроцесорів до створення програмного забезпечення або систем штучного інтелекту. Фахівці з комп'ютерної інженерії користуються великим попитом на ринку праці в усьому світі, мають високий рівень заробітної плати та можливість працювати як в офісі, так і віддалено. Бахмутський фаховий коледж транспортної інфраструктури проводить підготовку фахових молодших бакалаврів зі спеціальності комп'ютерна інженерія за освітньо-професійною програмою обслуговування комп'ютерних систем і мереж. Заклад освіти забезпечує всебічну та ґрунтовну підготовку майбутніх фахівців у галузі комп'ютерної інженерії, гарантуючи високий рівень якості освіти. Викладачі нашого закладу освіти прагнуть створити для студентів комфортні умови як для навчання, так і для спілкування. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб студенти могли спілкуватися не лише під час занять, а й поза навчальним процесом. Комп'ютерна інженерія. Твій шлях у майбутнє. Це твій правильний вибір. Обирай найсучаснішу спеціальність.